Любите неміцну каву, але приємну і ту, що хочеться випити цю чашечку. Я теж. Тож давайте зробимо американо. І в той час, поки воно готується, оця моя кава 80 на 20, 80 арабіки Бразилія, 20 робусти, якраз відповідає цим забаганкам. Вона не міцна, приємно п'ється і можна випити повну чашечку приємної кавки і насолодитись гарячим напоєм. І мало того, еспресо з цієї кави виходить теж суперове. Воно буде середньої міцності, не надто гірке, не надто важке. Якраз те, що треба, щоб випити повну чашечку. Зараз я вам покажу і еспресо також. Американо готово, еспресо. Пішло наше готування. І кавка. Я вже відчуваю її аромат. Дуже приємний, міцний, з легкими кислуватими нотками. Так, кислинка є в цій каві, бо справжня арабіка завжди йде з кислинкою. Кава настільки свіжа, що навіть не тримається на одному місці. Це натуральний продукт. Так, і смакуємо. Відчуваємо легку кислинку, яку майже не чується. Але при тому є кремовість, є легка гіркота, яка відповідає класичному смаку. Тобто легка малозамітна кислинка, насичена кремовість і легка гіркота. І хочеться випити залпом навіть чашечку еспресо. Тож, якщо полюбляєте таку каву, 720 гривень, ну це, звісно, на цей час. Сьогодні у нас 25 або 26 квітня. Суперкава, свіжа, приємна, ароматна. Рекомендую. Дякую.